Вітаю вас, малята! Пропоную вам дізнатися, що приніс нам сьогодні чарівний мішечок. Відгадайте загадку. Гострий носик вона має, слід хвостом все замітає, та й полює тишком-нишком то на зайця, то на мишку. Мішечок приніс нам лисичку, та не одну, а аж дві. Подивіться на них уважно і скажіть, де тут справжня лисичка, а де казкова. Поясніть, чому ви так думаєте? Так, у казкової лисички є і одяг гарний, і червоне намисто, і корзинка плетена, і стоїть вона на задніх лапках, мов людина. Напевно, ще й вміє розмовляти. А справжня лисичка ось ця, руденька, без одягу і прикрас, на чотирьох лапках. Як по-різному можна назвати лисичку? Лисичка-сестричка, лисичка-кума, руда красуня, лисонька. Назвіть казки, в яких є лисичка. Колобок, котик та півник, зайчикова хатинка, рукавичка, солом'яний бичок, коза дереза. Сьогодні я вам прочитаю не казку про лисичку, а оповідання. Це в казці лисичка може розмовляти, хатинки будувати, а в оповіданні розповідається про справжню лисичку, таку, що живе в справжньому, не в казковому лісі. Ось таку. З оповідання ви можете дізнатися про лисичку набагато більше, де вона живе, що вміє робити, що їсть, чого боїться. В оповіданні немає ніяких несподіваних пригод, але можна дізнатися багато цікавого. Послухайте оповідання Костянтина Ушинського. Лисичка-сестричка. У лисички зубоньки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгенький, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, шерсть пухнаста, золотиста, на грудях у неї жилет, а на шиї білий комірець. Ходить лисичка тихенько, до землі пригинається, ніби вклоняється. Свій пухнастий хвіст носить обережненько. Дивиться вона ласкаво, усміхається, зубки білі показує.
Риє нори розумниця глибокі, багато ходів у них виходить із палинок, м'якою травичкою підлоги встелені. Всім би лисонька хороша була господарка, тільки розбійниця лиса хитра. Вона любить курочок, любить качечок. Зверне шию гусці жирній, не пожаліє і кролика. Як гарно в цьому оповіданні розказано про лисичку. Повторімо разом, яка справжня лисичка, за допомогою схем. Подивіться на цю схему. Вона нам нагадує, що треба розповісти про мордочку. Скажіть, яка в лисички мордочка? У лисички мордочка тоненька. Далі, про що ми розповідаємо? Скажіть, які в неї зубоньки? У лисички зубоньки гострі. У неї вушка на маківці. Хвостик довгенький. Кожушок тепленький. Шерсть золотиста. Бачите, як блистить буква З? Повторіть, яка шерсть? Пухнаста, золотиста. На грудях у неї жилет, а на шиї білий комірець. Що ви сьогодні слухали? Казку чи оповідання? В оповіданні красива назва. Ви запам'ятали її? Лисичка-сестричка. Про що нове ви дізналися в оповіданні? Розкажіть своїм батькам. До побачення, малята!